На території Рівненського обласного краєзнавчого музею відбулися 33-ті музейні гостини. Вперше на цей захід завітали рукодільниці з Бахмута.
Здесь представлена
Тут представлена колекція 25 регіонів України. Це вишивка кожного регіону України з віночками. Всі 25 регіонів країни тут представлені у вигляді масок з вишивкою. Обличчя жінки, дівчини-українки із стрічками та з віночками. А ляльки-пакетниці – це не просто ляльки, а це лялька, яка слугує на кухні господиням, коли терміново потрібен пакетик. Його легко можна дістати із спідниці.
Рукоділлям Світлана займається ще з дитинства. Таке хобі допомогло жінці соціалізуватися на новому місці після переїзду з Бахмута.
Сколотила свой коллектив переселенцев и місцевих і займаємося творчістю для того, щоб радовать людей в цей трудний час, давати їм можливість отвлечься от грустных мыслей.
Організувала свій колектив із переселенців та місцевих, щоб займатися творчістю, щоб радувати людей в цей важкий час, давати їм можливість відволіктися від сумних думок і водночас займатися чимось та бути в колі однодумців.
Вперше на заході і майстер дерев'яних виробів Андрій. Робота з деревом для чоловіка також хобі, яким займається уже 25 років.
Я до цього захоплення йшов багато років, у мене робота основна важка. Тому я працюю з людьми, а після обіду відпочиваю. Є загально прийнята думка, що дерево дуже нестійке. Ні, в мене є перша моя миска, яку я виточив 5 років тому, я використовую її і гарячу, і каші, і м'ясо. Служить вона 5 років, нічого їй не робиться. Все залежить від консервації і догляду. Догляд дуже простий, періодично, раз, два-чотири рази в рік змащувати олією, щоб дерево консервувалося. І воно буде служити дуже довго.
Кожен виріб чоловіка унікальний, який не зможе повторити навіть він сам. Крім того, процес виготовлення досить кропіткий.
Наприклад, робота з епоксидною смолою вимагає тривалого часу. Сама технологія заливки смоли, це, якщо треба, щоб виріб був якісний, це місяць мінімум, не рахуючи інших робіт. Шліфовка, поліровка, консервація – тривалий процес.
Уже традиційно музейні гостини відвідують майстри й інших народних ремесел та збирачі гастроспадщини.
Вишивка традиційно представлена, ткацтво традиційно представлено, соломоплетіння, різьблення. Дуже наша кухня розмаїта, багата. І я була на цих фестивалях, і я знаю, що це дуже-дуже цікаво буде нашим рівнянам познайомитися, які такі кулінарні рецепти в кожній громаді існують, вони їх розшукували, старі ці рецепти, по них готували страви.
Крім автентичних страв та ремесел, відвідувачі заходу могли також познайомитися із старовинними предметами побуту.
Тут представлено предмети українського побуту, різні. Ті, якими користувалися українці, які придумували для свого такого повсякденного життя. Ну, наприклад, саме простіше, це одне з самих простих, це маслобійка така була, робилося масло.
Українці придумали річ, якою можна було сіяти, не треба було махати, розкидати зерно. Сюди насипалося зерно. Це така ручна сівалка. Перед тим кошик, яким так само використовувався для того, щоб сіяти зерно. Ну, відповідно, прач, річ для заточування коси.
Ці всі речі невдовзі можна буде побачити на базі Верхівської садиби музею. Їх родина Корчаків збирала упродовж 15 років. Нині ж подружжя придбало старовинну хату та й планує створити атмосферу старовинного українського побуту та культури.
Я думаю, що вже з цього року ми відкриємо експозицію, де можна буде приїхати, побачити, подивитися українське старе господарство, познайомитися з такими всіма засобами, чим використовувались. У нас є вози, всі інші різні такі речі, для чим, яке було в господарстві.
Окрім збереження та примноження культурної спадщини, захід мав ще й благодійну мету.
Ми збираємо кошти для пораненого бійця із Володимирецького району. В нього ампутовані дві кінцівки. І на ЗСУ окремо буде поділені кошти для потреб армії і для потреб конкретної людини.
Попри дощ, який цьогоріч супроводжував увесь захід, до Рівного з'їхалися майстри та господині не лише з нашої області, а й з інших регіонів України. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.